Над Кримом піднялися жахливі смерчі. Вода вийшла із берегів і починає затоплювати міста. Ударив катаклізм. Окупований півострів накрило дуже сильно. Потопи, схоже, йдуть із новою силою і тепер ще й за підтримки вітрових вихрів. Останнім часом погода наче не на жарт розізлилася на людство і під страшним ударом тепер Крим. Невже стихія дістанеться і материкової України? Про це і кадри з Криму далі. У Криму вирує стихія. Місцевим жителям вдалося зняти на відео смерч. Сталося це у той самий час, як у Європі наповну вирує циклон Борис. Інтенсивні зливи призвели до швидкого підвищення рівня води на континенті. Повідомляється, що смерч пройшов над морем біля Карадагу, гірського масиву в південно-східній частині півострова. Цікаво також і те, що це єдиний древній вулкан, що зберігся в Східній Європі та Україні. Також Крим затопило. Повідомляється про потоп в Ялті, Алушті, Гурзуфі. Потоки на вулицях, наче гірська річка. Люди ледве тримаються, щоб не віднесло. Вода та бруд, наче водоспад, переливаються навіть через огорожі і затоплено. Дороги, машини майже пливуть. Найскладніше в гірських районах, адже дощі в прогнозі і надалі. Не оминула негода і окупований Севастополь, де теж стався величезний потоп. Через високий рівень води, який був спричинений зливою, зупинився громадський транспорт. Каналізаційна система не справляється. Крім того, і окупаційний губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про велике скупчення води на вулицях Київська, Кажанова, Руднєва, Пожарова, Гоголя на спуску від площі Повсталих в районі автовокзалу. Через погодні умови можливі збої в роботі громадського транспорту, зазначив Развожаєв. А раніше повідомлялося, що в місті сильний дощ, гроза і злива. Місцеві скаржилися, що через потоки на вулицях не можуть дістатися до своїх домівок. За повідомленнями РОЗМІ, постраждали частина Коктебеля, курортного села Степове та частина Нанікова. У низці міст зафіксовано аварійні відключення електроенергії. І зауважимо, що напередодні російське управління МНС на півострові оголосило штормове попередження через зливи з градом і штормовий вітер до 20 метрів на секунду. Також в Одесі зіпсувалася погода і над морем сформувався смерч. В мережі вже з'явилися відео із ним. Місцеві телеграм-канали поширюють відео, на якому можна побачити, що в Одесі над морем нависає смерч. Явище можна спостерігати із набережної. Смерч виглядає доволі загрозливо, і таке погодне явище може бути небезпечним. А раніше синоптики попереджали про небезпечні метеорологічні явища, зокрема сповістили про них у щонайменше 5 областях.
Небезпечні метеорологічні явища прогнозували на Хмельниччині, Львівщині, Херсонщині, Волині та Рівненщині. І такі події пов'язані з штормом Борис, який спричинив найсильніші повені в Європі за останні 2 десятиліття. Зруйновано будинки, дороги, десятки тисяч людей були змушені покинути свої домівки. Країни Центральної та Східної Європи від Польщі до Румунії у середині вересня зіштовхнулися із найсильнішою повінню за останні 20 років. У кількох регіонах Польщі та Чехії оголосили евакуацію. На прикордоні між країнами підйом рівня води зруйнував кілька мостів, пошкодив будинки та авто. Зруйновано кілька дамб в Нисі на півдні Польщі та в Остраві у Чехії. Прорив греблі на Одрі призвів до затоплення промислової зони Острави разом із хімічним заводом та коксохімічним заводом. Евакуйовано сотні людей. Уряд Польщі оголосив стан стихійного лиха в постраждалих районах і заявив, що спрямував 1 мільярд злотих, це 10 мільярдів гривень, на допомогу постраждалим. Також Україна запропонувала відправити до Польщі близько сотні рятувальників для допомоги в ліквідації наслідків масштабних повеней. Місцеві жителі у Польщі порівнюють стихійне лихо із апокаліпсисом, Армагеддоном та називають міста привидами. До стихії готувалися і столиці Словаччини і Угорщини – Братислава та Будапешт. Обом містам повінь загрожує через підняття рівня Дунаю. У Відні, який також стоїть на Дунаї, через повінь майже 150 людей залишаються заблокованими на круїзному лайнері. Затоплено причал. Яка ж причина повені та чи загрожує вона Україні? Негода в Центральній Європі спричинена тим, що циклон над регіоном був заблокований полем високого тиску з півночі. Так пояснила синоптикиня Наталя Птуха. І за її словами, оскільки циклон не міг рухатися на Центральну Європу, пролилися потужні дощі, що призвели до повені. Водночас циклон, який вирував над Центральною Європою, вже поступово втрачає свою силу і, відповідно, опади вже відходять, запевняє синоптикиня. Водночас із північних широт посилюється поле високого тиску. Тож антициклон забезпечуватиме найближчими днями по всій території Північної та Центральної Європи погоду без опадів. Усі атмосферні фронти поля низького тиску відходять південніше на територію Італії, але вже не мають такої інтенсивності, наголошує Птуха. Для території України такої загрози не було і немає, тому що пік цієї негоди припав на вихідні, і трохи він зачепив південно-західну частину України, а саме Одещину, Карпатський регіон, Закарпаття та Прикарпаття, а також в нас випали опади різної інтенсивності, місцями значні, подекуди навіть були сильні дощі, але все ж таки Україна уникла катастрофічних наслідків. Так пояснює синоптикиня. За гідрологічними спостереженнями на деяких річках Карпат в Україні спостерігається підняття рівня води, але максимальний зафіксований рівень подекуди становив 70 сантиметрів. Це в межах річищ без негативних наслідків, запевняє Птуха. Зараз ситуація стабілізується і на території України переважатиме погода без опадів.
Катастрофічні опади, які вражають Центральну Європу, це саме те, на що очікують вчені із зміною клімату, наголошує Джойс Кімутаї, науковиця із Інституту Грантема Імперського коледжу Лондона, слова якої наводить The Guardian. За її словами, загибель людей, матеріальні збитки через негоду в Африці і Європі демонструють, наскільки погано підготовлений світ до таких повеней. Хоча вчені напряму не пов'язують екстремальні зливи із наслідками впливу людини, є ймовірність такого зв'язку, адже саме гаряче повітря може утримувати більше вологи, що і призводить до катастрофічних опадів, які сталися в Європі цього місяця. У 1997 році в тому самому регіоні, у Польщі, Німеччині, Словаччині та Чехії, Австрії сталася повінь тисячоліття. Лише у Польщі тоді не стало 56 осіб. Було затоплено житлові райони Вроцлава. Про ці події в 2022 році на Netflix вийшов і польський серіал «Висока вода». Водночас Соня Сеневіратне, кліматологиня з Швейцарської вищої технічної школи у Цюриху, стверджує, що аналіз повеней в Центральній Європі свідчить про те, що більша частина водяної пари надходить з Чорного та Середземного морів, обидва з яких стали гарячішими внаслідок змін клімату, спричинених людиною. У середньому інтенсивність сильних опадів зростає на 7% для кожного ступеня глобального потепління. Зараз ми маємо глобальне потепління на 1,2 градуси Цельсію, що означає, що сильні опади в середньому на 8% інтенсивніші, каже кліматологиня. Дані метеостанції свідчать про те, що з 1950 року у Німеччині, Польщі, Австрії, Чехії, Угорщині та Словаччині вересневі опади стали сильнішими. Країни Центральної Європи готуються до погіршення ситуації з повенями. Там очікують, що стихійне лихо може підтопити ще кілька міст. Наразі там відбувається евакуація і прибирання наслідків негоди. Про це пише агентство Reuters. Зокрема, Будапешт готувався до повені десятиліття. Пік повені очікується 21 вересня. Вразливих до підтоплень місцях встановлено дамби висотою до 9 метрів. Дунай вийшов із берегів і підтопив угорський парламент. Пік повені очікується у суботу, тобто сьогодні. У вразливих до підтоплень місцях встановлені дамби. Угорська столиця дійсно досить активно готується до найскладнішого періоду повені на Дунаї, і про це вже заявив мер Будапешта Гергей Карачонь. Далі цитую: «Будапешт готовий до піка, але найважче починається зараз», сказав міський голова. Пік повені очікується 21 вересня. У вразливих до підтоплень місцях вже встановили дамби висотою до 9 метрів. Ми вже про це говорили. І ось ці дамби постійно патрулюють. Перед наближенням великої води в Угорщині заявили, що очікують повінь десятиліття, але вода не має перевищити рекордні позначки 2013 року.
Ну і в Угорщині не прогнозують зараз надзвичайної ситуації і не планують вводити стан стихійного лиха. А ми нагадаємо, що шторм Борис спричинив найсильніші повені в Європі за останні 2 десятиліття. Зруйновані будинки та дороги. Десятки тисяч людей були змушені покинути свої домівки в Австрії, Чехії, Угорщині, Румунії та Словаччині. Повінь прорвала дамби, затопила вулиці та призвела до відключення електроенергії. У деяких місцях під водою опинилися цілі квартали. Циклон Борис, який накрив Центральну та Східну Європу ще 14 вересня, дістався й до Італії. На півночі країни в регіоні Емілія-Романья проходить масштабна евакуація через сильні повені та зсуви ґрунту. Дощі накрили Італію, ситуація стрімко погіршилася із настанням ночі. Про це дописували у The Guardian. Мер міста Модільяна, яке навесні 23-го року також постраждало від повені, розповів, що річка просто вибухнула. Повінь у Емілії-Романьї в травні 23-го року, на жаль, забрала 17 життів і завдала збитків на 8,5 мільярда євро. Циклон наробив стільки лиха в Європі, оскільки фактично був заблокованим і не міг кілька днів нікуди просуватися. Науковці кажуть, що екстремальні опади та повені стають частішими та інтенсивнішими через руйнування клімату. Комісар ЄС з управління кризами Янез Ленарчич також зауважив, що повені в Центральній Європі та лісові пожежі в Португалії – доказ кліматичної кризи. Ця трагедія не є аномалією, це стає нормою для нашого спільного майбутнього. Європа є континентом, який нагрівається найшвидше у світі, особливо вразливий до екстремальних погодних явищ, сказав він. Ну а ми вам дякуємо, що додивилися відео до кінця. Будьте обережними, уважними та дізнавайтеся найактуальніші новини разом із нами. Підписуйтесь. Слава Україні!